Доброго дня з Миколаївщини. Сьогодні знаходимося на півночі Миколаївської області і проводимо обстеження полів кукурузки. На даному полі вносились такі продукти, як Сумаро 300 грам на гектар, плюс мусон літр 250. Ну і, звичайно, не забуваємо про мачо. І також би, шановні колеги аграрії, хотів би вам, звичайно, і показати роботу безпосередньо даних двох продуктів на кукурузі. Якщо ми з вами подивимося нижче, ми бачимо, амброзія вже вжарена, вона доходить. Пройдемо далі з вами. Берізка також покрутилася, вжарена. Злаки також вже повністю вжарені. Але якщо ми з вами поглянемо туди, по нашому проханню головний агроном зробив такий, знаєте, кусочок поля, ділянки, де не вносився даний продукт. І ми з вами можемо отак глянути на видовий вид сої бур'яна. І в нас тут і амброзія, і лобода, і не треба звичайна. Також злакових бур'янів купа. І ми з вами бачимо, як вони тут прогресують і заростають. Тому однозначно будемо вам рекомендувати у ваших товарних посівах для боротьби з бур'янами на кукурузі такі два продукти, як мусон та сумару. Всім дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Па-па!